Дебют у шістдесят п'ять. Вінничанка, мати трьох дітей, отримавши освіту вже у зрілому віці, почала здійснювати свою давню мрію – малювати. Пройшло майже п'ятнадцять років і готова перша персональна виставка. Вона так і називається «Дебют».
Майстриня Наталя Якорєва зізнається, малювати прагнула змалечку, проте в дитинстві та в роки юності не мала змоги професійно навчатись цьому мистецтву.
Я жила в городе, в котором даже художественного кружка не было. Поэтому я приносила работы, показывала там в школе. Они говорили: ты не срисовала? Я говорю: нет. То есть я целые картины уже рисовала в детстве. Вот. А потом так сложилось, что родители как бы не поддерживали. Сказали, что учись в институте. Я закончила институт, строительный факультет. Вот. Но желание творить, оно висело таким вот грузом. Я периодически какие-то работки рисовала.
Свою мрію пані Наталі все ж вдалося втілити у життя. Виховавши трьох дітей, у сорок дев'ять років вона вступає до Московського університету друку. Художниця запевняє, навчання давалось легко. Деякі роботи, які вона створила у той період, також увійшли до першої персональної виставки картин «Дебют». Її презентація відбулась двадцять першого березня.
Эта выставка «Дебют», она собрала очень разные работы. Они разных периодов, они как будто разные люди писали. В дальнейшем, я думаю, такого не будет уже. Если я буду, допустим, в какой-то период делать, это будет работы, ну, как сказать, в каком-то стиле определенном.
На створення однієї картини художниця витрачає іноді декілька годин, а іноді місяці. Все залежить від натхнення. На виставці майстриня представила понад двадцять картин. Втім, улюбленим полотном називає «Серце нашого дому».
Наше сердце вообще не железное, да? Но мы поступаем порой как железные роботы, да? Но все-таки там теплится огонь. Вот этот огонь, который, ну, это энергия наша внутренняя. Ну, я здесь показала приблизительно.
Сьогодні у творчому доробку Наталії Якорєвої понад сто картин, більшість з яких вважає відображенням своєї особистості.
Я вообще люблю трагизм, <laughs> вот, когда вот, э, картина заставляет переживать. Мне больше нравится, когда присутствует сюжет, вот, когда можно подумать, вот, э, подумать, вот как, вот, что имел, что хотел сказать художник.
Эти картины чем необычны? Они все разные, в разных стилях, с разными размерами, потому что Наталья Анатольевна ищет в них какой-то идеал, она ищет то, чего еще никто не придумал. Это такой человек, в котором есть талант, и это вдохновение всегда ее толкает вперед на новые шедевры. И то, что у нее в душе, она то и пишет.
Переглянути експозицію «Дебют» городяни та гості міста можуть впродовж місяця у Вінницькому літературно-меморіальному музеї імені Михайла Коцюбинського.